Чому українці бідні? Чому так склалось? У мене є п'ять причин. Хочу почати з першого факту – наслідки совка. Планова економіка не передбачала ні бізнес, ні які інвестиції, нічого. Не можна було там купити просто квартиру, машину, треба було стояти в черзі. Другий факт – завжди хтось хотів нас загарбати, то поляки, то литовці, то Росія. Інколи німці залітали сюди теж до нас. Третій факт – корупція і слабкі інститути. Це не є добре, коли немає відчуття справедливості, коли немає чіткого верховенства права, нічого не працює. Четвертий фактор – недостатній рівень освіти. Треба переробляти в цілому систему освіти, тому що вона корумпована. Там часто люди, які працюють, не сильно експертні в тому, в чому вони вчать. П'ятий фактор – синдром занижених очікувань. Українці часто звикли пристосовуватись до складних умов. Ця установка формувалась століттями через історичні травми, репресії та авторитарні режими. Як наслідок, багато людей ставлять планку для себе держави надто низько, не вірячи у можливість великих змін. Фактор з зірочкою – це православ'я. На цьому світі ти повинен все терпіти, а на небі вже ти заживеш, у тебе буде якийсь рай. І через це є якийсь інфантилізм в поведінці людей і перекладання відповідальності з себе на когось.